Вітаю всіх подорожуючих! Цей спецвипуск присвячую вам, щоб навчити... Ні, не німецькій мові, не лякайтесь, а лише деяким фразам, без яких ви не виживете. В принципі, можна обійтися однією фразою Ich spreche kein Deutsch. Я не розмовляю німецькою. Звісно, потрібно це правильно вимовити, тому даю, так би мовити, транскрипцію. Ich spreche kein Deutsch. Після цієї фрази є шанс, що від тебе відчепляться і інші фрази не знадобляться. Але якщо ні, Sprechen Sie Englisch? Sprechen Sie Englisch? Ви говорите англійською? Це, звісно, якщо ти маєш готовність теж перейти на англійську. Бо якщо ні, знадобиться фраза Ich spreche kein Englisch. Ich spreche kein Englisch. Я не розмовляю англійською. Або Ich verstehe nicht. Ich verstehe nicht. Я не розумію. Щоб запам'ятовувалось і звикалося до німецької атмосфери краще, буду показувати відео з цими фразами. Насолоджуйся!
Sprechen Sie Englisch? Natürlich. Sprechen Sie Englisch? Natürlich.
Sprechen Sie auch Englisch? Sprechen Sie auch Englisch?
Ich verstehe nicht. Ich verstehe nicht.
Звісно, можна відкрити Google-перекладач, але без нього все одно нікуди, а от кілька фраз в пам'яті не завадять. І плюс ти цим покажеш повагу до німецької культури, мови, а це завжди плюс. А ще плюс до твоєї карми – поставити лайк цьому відео, для мене це дуже цінно, дякую. Тепер до екстрених випадків. Потрібна допомога? Кажи «Hilfe», «Hilfe», допоможіть. Якщо не настільки екстрено, можемо звернутися до людини з фразою Können Sie mir helfen? Können Sie mir helfen? Ви можете мені допомогти? Rufen Sie die Polizei. Rufen Sie die Polizei. Викличте поліцію.
Hilfe. Hilfe.
Hallo, können Sie mir helfen? Hallo, können Sie mir helfen?
Ich habe Schmerzen. Ich habe Schmerzen. У мене біль. Загубитися в незнайомій країні – це, звісно, може бути цікавим досвідом і хорошою можливістю урізноманітнити життя пригодами, та все ж, краще знати, як запитати дорогу. Wo ist? Wo ist? Де знаходиться? І підставляємо, що нам треба знайти. Der Bahnhof. Der Bahnhof. Вокзал. Die U-Bahn. Die U-Bahn. Метро. Das Zentrum. Das Zentrum – центр. Die Toilette, die Toilette – туалет. Die Bushaltestelle, die Bushaltestelle – автобусна зупинка.
Ist es weit? Ist es weit? Це далеко? Або може бути ще таке формулювання. Особливо, якщо їхати доведеться на транспорті, потрібно дізнатися номер автобуса і так далі. Wie komme ich zu? Wie komme ich zu? Як мені дістатися до? І додаємо назву локації, вулицю, район і так далі. Насправді, запитати щось – це половина справи. Набагато більше проблем виникає, коли треба зрозуміти, що тобі відповідають. А оскільки одну й ту саму думку можна сформулювати купою різних способів, підготуватися до них у форматі нашого уроку буде важко. Але дуже ймовірно почути таке. Ja. Ja. Так. Nein. Nein. Ні. Kein Problem. Kein Problem. Без проблем. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Я не знаю. Gern. Gern. Залюбки. Geradeaus. Geradeaus. Прямо. Nach links. Nach links. Ліворуч. Nach rechts. Nach rechts. Праворуч. Genau. Genau. Точно, саме так. Дуже вони люблять це слово, точно будеш чути. Як і ach so, ach so. А, ясно, он воно як. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Я не маю поняття. Natürlich, ich helfe gern. Natürlich, ich helfe gern. Звісно, я охоче допоможу. Warten Sie kurz. Warten Sie kurz. Почекайте трішки. Wie bitte? Wie bitte? Перепрошую. Так кажуть, щоб перепитати, коли не почули. Взагалі-то я не дуже раджу такий формат навчання, якщо ти плануєш вивчати мову нормально. Хто дійсно хоче заговорити своїми силами, а не завченими фразами, ласкаво прошу на мій канал. Урок номер 1. Із нуля ти вивчиш німецьку. Всі конструкції, поради, пронумеровані уроки, вправи, ресурси – в мене ти знайдеш все. А для всіх інших продовжуємо. Ще в хід можуть піти жести, функції голосового запису в Google-перекладачі. Мої учні зараз, мабуть, дуже дивуються, що я комусь дозволяю відкрити Google-перекладач, але спокійно, вам не можна, це лише для туристів. І якщо тебе життя занесло в Швейцарію, Австрію, Баварію чи ще якийсь регіон, ти можеш навіть не зрозуміти, що там також говорять німецькою. А вони говорять, тільки ховають це за своїми діалектами, тому їх треба повертати на землю фразою «Hochdeutsch bitte».
Hochdeutsch bitte. Літературною німецькою, будь ласка. Дуже ймовірно, що просити перейти на звичайну німецьку доведеться не один раз, бо вони про це швидко забувають і знову включають діалекти. Ми забули про найперше, з чого діалог зазвичай починається – про привітання. Hallo. Hallo. Привіт. Guten Morgen. Guten Morgen. Добрий ранок. Guten Tag. Guten Tag. Добрий день. Guten Abend. Guten Abend. Добрий вечір. Далі про ввічливість. Danke. Danke. Дякую. Danke schön. Danke schön. Щиро дякую. Vielen Dank. Vielen Dank. Дуже дякую. Bitte. Bitte. Будь ласка. Entschuldigung. Entschuldigung. Вибачте. Tschüss. Tschüss. Бувай. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. До побачення. Пройдемося по ситуаціях, локаціях і тому, як там впоратися з німцями. Заходиш в готель, може знадобитися таке. Ich habe eine Reservierung. Ich habe eine Reservierung. У мене бронювання. Haben Sie freie Zimmer? Haben Sie freie Zimmer? Є вільні номери? Ich brauche ein Einzelzimmer. Ich brauche ein Einzelzimmer. Мені потрібен одномісний номер. Ich brauche ein Doppelzimmer. Ich brauche ein Doppelzimmer. Потрібен двомісний номер. Wann ist Checkout? Wann ist Checkout? Коли виселення? Далі рухаємося в магазин. Тут знадобиться Eine Tüte bitte. Eine Tüte bitte. Пакет, будь ласка. Якщо хочемо попросити пакет. При оплаті Mit Karte bitte. Mit Karte bitte. Карткою, будь ласка. Bar bitte. Bar bitte. Готівкою, будь ласка. Так, в контексті магазину це буде не про бар. Was kostet das? Was kostet das? Скільки це коштує? А взагалі залишайся зі мною. Давай навчу німецької нормально. Не завадить для життя, для збільшення кар'єрних шансів, для нових знайомств, для подорожей, для стосунків з європейцями, до речі, для навчання в Німеччині, Австрії чи Швейцарії, для тренування мозку і, як мінімум, як спосіб не з'їхати з глузду. Німецька зі мною дешевша за психотерапію і ефективніша за кросворди для твоїх когнітивних здібностей. Щось ми відволіклись.
Далі йдемо в ресторан. Одних магазинів туристам зазвичай недостатньо. Eine Speisekarte bitte. Eine Speisekarte bitte. Меню, будь ласка. Ich hätte gern. Ich hätte gern. Я хотів би, хотіла б. І додаємо назву страви. Ich bin Vegetarier. Ich bin Vegetarier. Я вегетаріанець. Ich bin Vegetarierin. Ich bin Vegetarierin. Я вегетаріанка. Так, для німців важливі фемінітиви, тому дівчата мають казати «я вегетаріанка», а хлопці «я вегетаріанець». Die Rechnung bitte. Die Rechnung bitte. Рахунок, будь ласка. Ich möchte zahlen. Ich möchte zahlen. Я хочу заплатити. Stimmt so. Stimmt so. Решти не потрібно. І дещо дуже важливе для великих молодців, які додивилися відео аж до цього моменту. Gibt es hier WLAN? Gibt es hier WLAN? Тут є Wi-Fi? Так, в німців є своє слово для позначення Wi-Fi і дуже бажано його знати. Das Passwort bitte. Das Passwort bitte. Пароль, будь ласка. Das funktioniert nicht. Das funktioniert nicht. Воно не функціонує. Gibt es hier eine Steckdose? Gibt es hier eine Steckdose? Є тут розетка? Ну як враження? Тепер ти знаєш базовий мінімум для виживання в німецькомовній країні. Якщо будеш використовувати, пиши слово Deutsch в коментарях. Зроблю продовження, якщо буде багато бажаючих зануритися в німецьку трішки глибше.